У садочку, як у віночку, так ми говоримо про наш дитячий садок. Якщо у віночку, то все до ладу, гармонійно, відповідає сучасним та санітарно-гігієнічним вимогам. Тому і в нашому садочку все, що діти споглядають, до чого торкаються, чим граються, працюють, є практичним, естетичним, а ще виконує розвивальну та виховну функції. Говорять, що театр починається з фоє, а наш садочок починається із світлої, просторої роздягальні. У ній знаходиться інформаційний куточок, через який батьки знайомляться з тим, чим діти займаються в садочку. Куточок державної символіки та куточок безпеки. Для контролю за здоров'ям дітей, контролю за їх фізичним розвитком в садочку існує медичний кабінет з відповідним обладнанням. У садочку організований методичний кабінет, де зібрана психолого-педагогічна та методична література з різних розділів програми, дитяча художня література. В наявності збірки педагогічних видань, фахових журналів, дошкільне виховання, палітра педагога, джміль тощо. Для покращення навчально-виховної роботи є в наявності добірки предметних та сюжетних картин, ілюстрацій, дидактичних іграшок, картин, дитячі музичні інструменти. В нашому садочку існує дві різнокові групи. Групові приміщення між собою ізольовані, мають достатньо простору для різних видів діяльності та відпочинку. Вони уявно поділені на зони для ігор, їдальню та спальню. Кімнати обладнані згідно вимог програми та сучасним обладнанням, відповідно дитячого віку.
Дитячий вік – це вік гри, тому особливе значення і просторе місце відведено в групах ігровим осередкам. Це сучасні меблі, які розташовані так, щоб дитина вільно могла взяти ту чи іншу іграшку. У кожній групі відведене спеціальне місце для дидактичних ігор, розташовані зручні столики. У групі молодшого віку створено осередок сенсорного розвитку з набором матеріалів для розвитку різних аналізаторів. Зручними і цікавими для дітей є куточки для сюжетно-рольових ігор, кухня, перукарня, магазин, лікарня. Для того, щоб рухлива діяльність була більш насиченою та неодноманітною, створено фізкультурно-оздоровчий осередок. Для ігор виготовлені шапочки та маски. Діти дуже полюбляють народні ігри, хороводи. В садочку існує відповідна атрибутика для таких ігор. Малюки та старші діти люблять не тільки слухати казки, художні твори. Їм цікаво розглянути книжечку, полистати її самому чи з товаришем. Бібліотечний куточок дозволяє організувати самостійну діяльність дитини. Певне місце в організації такої діяльності відведено куточку усамітнення, де дитина може розглянути ту саму книжечку чи просто відпочити, помріяти, пофантазувати. З самого маличку плекаємо ми любов до української народної казки. Кожен прагне стати героєм тієї чи іншої казки. Для втілення мрій в садочку є ляльковий театр.
Для реалізації мрій будівництва в майбутньому є в наявності будівельний осередок, де зібрані різні конструктори – дерев'яні, пластмасові, коробки, колодки та інші матеріали, знаряддя та допоміжне обладнання. Для глибшого ознайомлення з Україною, рідним краєм, його історією, сьогоденням в групах нашого садочка створені етнографічні осередки, де зібрані зразки декоративно-прикладного мистецтва, стенди, альбоми. Ми живемо на Україні, ляльки в національному одязі, державна символіка, герб, прапор, гімн, національні символіки, що формує у дитини національну гідність. Перше, з чим ознайомлюють дітей природа, то є серце в роботі з дітьми, природа рідного краю. Так оцінювала зв'язок з природою фундатор суспільного дошкільного виховання в Україні Софія Русова. В кожній групі нашого садочка оформлені природознавчі осередки, де систематично проводяться спостереження та догляд за рослинами і тваринами. В наявності осередків є кімнатні рослини відповідно вимогам програми та тварини, риби, папужка. Розташовані куточки у доступному для дітей місці, що сприяє регулярній організації дитячої діяльності по спостереженню та догляду за мешканцями куточку. Старші діти ведуть календар природи. Дошкільний вік – вік чомучок. Все їм цікаво, все хочуть знати, а ще краще зробити самому. Дошкільники охоче беруть участь у пошуково-дослідницькій діяльності, що спонукає дітей до творчості, самостійного пошуку причинно-наслідкових зв'язків. Цікаве, естетичне оформлення куточки чергових. Змалечку виховуємо дітей певні трудові навички, чергування в куточку природи, по їдальні, на заняттях.
Для формування у дітей трудових навичок, інтересу до праці на території садочка є город і сад. Діти з задоволенням включаються в доступну їм силам роботу на городі, заготівлю фруктів та овочів. На ділянці дитячого садка організується праця дітей на квітнику. А це також важлива умова формування любові до праці та трудових навичок. Не залишається поза увагою і створення художнього осередку, в якому розміщено кольоровий папір, пластилін, ножиці, обладнані для традиційного та нетрадиційного малювання. Діють виставки робіт, виготовлених під час організованої діяльності та самостійної художньої діяльності. Сучасна дитина не уявляє свого життя без телебачення, відео, комп'ютера. В групі старшого дошкільного віку, крім музичного осередку, в наявності є телевізор та відеопрогравач. Великий внесок це обладнання дає для занять з музики та фізкультури. В зоні відпочинку розташовані зручні сучасні дитячі ліжечка, індивідуальні для кожної дитини. В зоні їдальні розміщені сучасні зручні столики та стільчики. В наявності є посуд, який відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Доцільно зазначити позитивний досвід облаштування ділянки дошкільного закладу, важливої умови вирішення розвивальних, навчальних та виховних завдань. Педагогічним колективом та батьківською спільнотою родин вихованців власноруч виготовлено нетрадиційне обладнання на кожному ігровому майданчику. На майданчиках є устаткування для спокійних ігор, для рухливої діяльності, для сюжетно-рольових ігор, для ігор з піском та водою, малі архітектурні форми.
Дитячий садок для наших дітей – це рідний дім. Тут їх люблять, плекають, навчають і виховують так, щоб діти любили свій садок, своє місто, свою Україну. Наш садочок – велика сім'я, друзів радісних сонячне коло, це куточок планети Земля, мальовнича природа навколо.